Що це, що це, що це? Якась алюмінієва шляпа. Дивіться. У кого буде смачніша дубка, зараз ми про це дізнаємося. Ого, а хто це у нас тут? Та це ж Тарас. <laughs> Так, і це новий випуск підземного сафарі. Сьогодні вирішив пройтись по пляжу Одещини, тому що у нас вже сезон повним ходом йде. Тобто пляжі вдень забиті. Тож люди щось втрачають, а ми будемо це сьогодні з вами шукати. Встав я сьогодні о 4:30 для того, щоб прямо з світаночком вийти та походити, бо люди приходять дуже швидко. І вже, я думаю, що десь через півгодинки тут будуть перші люди. Тому в мене буквально є 2 годинки максимум для того, щоб щось знайти. Давайте пробіжимося та подивимось, що гублять, а ми що знаходимо. Дивіться, обожнюю таку штуку. Захід сонця, ось там воно встає, а ось тут ще навіть місяць не зійшов. Тож взагалі і сонце, і місяць, і такий вайб літній. Копатиму я сьогодні з приладом equinox 900. Катушечка в мене сьогодні буде снайперка, програма «Парк перший». Так, що тут у нас? Швидкість відлаштував, баланс ґрунту 0 поставив, тому що тут соляний пісок і він дуже-дуже сильно фонить. Ну і так все дуже стандартно, нічого не змінював, швидкість п'ята. Що ж, включаємося на першому сигналі. Перший сигнал, як і казав, буду показувати такі чіткі 22-25, таким легким переливом. Не знаю, не знаю. Давайте дивитися. Та подивимось. Ось тут. Ось тут. А, бачу, бачу, бачу. Ось така маленька штучка. Дуже потужний сигнал, 34. Не знаю. Показує, що поверхнево. А я вже знаю, що коли Equinox показує, що... Так, пін працює, що поверхнево, то воно поверхнево. Ага, звісно. Перша шмурдячина. Коли Equinox показує ділення на піску, не в землі, а на піску, тобто там одне ділення, два, три, не знаю, от на піску він більш точніше показує ці поділки в землі, бо ґрунт землі більш складний, там є проблеми. Але у піску йому можна цілком довіряти. Ось така гарна краса, сонце встає. До речі, а ви помітили про мою нову оновочку? Трішки згодом розкажу декілька слів про свій новий пін, що він може та чому він. Ось що я казав, тільки-тільки щойно сонце встало, тільки щойно закінчилась комендантська година, а люди вже з'являються перші. І там вже є. Тобто, ну блін, часу зовсім мало. Поїхали.
Чуєте, такий чорний сигнал і трішки в колір. Ну, давайте викопаємо, подивимось. Копаємо сьогодні. Ну, я взагалі на пляжах намагаюсь копати, ну, просто все. Тому що ти ніколи не знаєш, що там за тим сигналом. Ну, звісно, що якщо чорний, то це не накінечники Київської Русі. Але це, можливо, або одна гривня, або дві. Тому копати треба все. А з приводу кольорових сигналів. Ось тут, так? І ось тут. Є такий прикол, що якщо пін виділується, то треба його відткнути, воткнути, умікнути
Увікни, увікни, вікнить.
у піску. Опа, і він перестав піщать на ложняки. Тобто таким чином ми його балансуємо. У мене, о, бачите? Є. Є. Все ж таки є, і це 2 гривні, і вони так як я і казав, вони металевим звеніли. І ось є. Пін знайшов. Як я вже казав, я і свій попередній пін так само балансував, бо інколи, в залежності від умов, він міг... Ну, де ти його не відкнеш, він пищить. І ти його вмикаєш просто, встромляєш і вмикаєш ось так, і він балансується. Тобто ось такий, хто не знав, користуйтесь. Ось така ранкова Одеса. От за це я люблю просинатися раном. Ось саме за такі види. Так, ну і багато кого цікавить, що там по водичці. Давайте я вам скажу, що по водичці. Ух, прохолодненько, прохолодненько. Я б не залазив, знаєте, я як одесит, я люблю, коли вона там, знаєте, 25-28 градусів, в таку б не залазив. Десь до 20, десь градусів 19, ну, можливо менше трішки. Знову такий заїкаючий сигнал. Ну, давайте подивимось. Я ставлю на те, що може бути монетка. Можливо, до речі, вже 1 гривня буде. Тому що дві вже є. <laughs> Треба кожного номіналу сьогодні знайти. Викопав ось тут. Беремо пін. Поїхали. Так, це точно металеве щось. І воно ось тут. Да, бачу. Бачите? Оп, 1 гривня. Так, бачите? 2, 1. Далі що у нас? 5 <laughs> гривень, 10.
25 вже немає. А ще паралельно ходжу та збираю різне пластмасове таке сміття. Ну, не знаю, тому що я, в принципі, викидаю потім свій шмурдячину, яка у мене тут лежить. Я все викидаю, тому якщо бачу, намагаюсь збирати. Щойно був сигнал один, і я ось такий маленький шматочок фольги знайшов. І що я хотів вам показати. Дивіться, це мій новий пінпойнтер Accu Point від Nokta, і тут 20-та частота, і от завдяки цьому він навіть у такій проекції, тобто я вже не кажу про плашмя. Плашмя він взагалі бачить ось так. Він бачить навіть так. От що значить частота. Бо в моєму попередньому пульсдайві там була яка третя чи четверта частота, він взагалі не бачив фольгу. Я міг отак над ямою стояти, колупати, а на полі, я на полі ще не ходив з ним, ну от на полі, знаєте, ці драбінки маленькі, коли по ЧК ходиш там, чи я не знаю, чи по якимось там. І, коротше, ти сидиш над тією ямою, отак же, і так, і так. А ось 20-та частота рішає, як то кажуть. І він буде показувати тепер мені такі цілі. Чіткий сигнал, і мені здається, це або 10 гривень, або 5, або, на жаль, кришечка із-під водочки. Ось тут. Ну, сигнальчики такі, о, царькові. П'ятірочка, п'ятірочка. Перший багдосик, Богданчичок наш любимий. Все супер. Тепер на, що у нас там, Мазепа на десяточці? Чекаємо на Мазепу. Слухайте, а йде, як я і казав. 1, 2, 5, тепер що, 10 тоді? Ось тут де кромка води. І дуже хороший сигнал упіймав. Давайте подивимось, що воно може бути. Опа. Ну, хорошо звеніло. Так, як наче на 10 або 5 гривень, або на кришечку із-под вудочки. Бо вони теж такі великі і звенять дуже добре. Так, беремо пін. Я не знаю, чому люди не користуються пінами. Я відразу, як купляв перший свій металошукач, я відразу... Ага, бачу. А, моделька, моделька. Звісно, моделька теж так гарно звенить. Ну да. Це така нечаста, ой, ну, нерідка знахідка, точніше. Я приблизно один раз за вихід знаходжу мінімум по одній машинці. Ось така тема. Тож я не знаю, чому люди не купляють собі пін. Ну, по старінки, ну, мені здається, що не купляють більш старі камради, котрі звикли ото з катушечкою ходити, ось так робити. Я не знаю, я не можу. Для мене плюс це якась така особлива романтика. Оце поколупатися, знайти окремо щось десь, не знаю. Ну, коротше, все, моделька, машинка, людей. Бачите, скільки вже? Більше. І це пройшло, і там взагалі вже просто натовп цілий. І це пройшло півгодини. Такий переливистий сигнальчик. Давайте подивимось, щось на поверхні лежить.
Ось тут. Ось тут. Ага, бачу, блін, фольга. Слухайте, ну, це до того, що куплю металошукач, піду зараз викопаю все золото на пляжі, викопаю всі монетки на полях і все таке. Ні, ви будете копати ось таке і дуже багато в першу чергу, а вже потім, якщо нерви витримують, ось, до речі, ще ви будете копати. І саме ось за це, я так розумію, що камради не люблять копати на пляжі, так? Тобто напишіть мені, <laughs> чому деякі камради не люблять копати на пляжі. Мені здається, це буде ось відповідь. Був цілковито металевий сигнал. Ех, так як я сказав, що копаю все підряд, то давайте буду... До речі, ви чуєте? Пін двотональний. Це взагалі прикол, два тона, тобто він окремо реагує на залізо та на колір. І, до речі, тут є дискримінація, можна зробити дискрім на залізо, і якщо ти на хуторах якихось там засмічених залізом, то він буде його відсікати. Я таке у пінах перший раз бачу. І от чуєте? Цей продольний звук. Це на залізо реакція. І так, бачите, шпілька жіноча і тів-тів-тів, як горобець якийсь. Ось такі залізні сигнали, тепер я точно розумію, там, чи то залізо, чи то не залізо. Знову бровка води і непоганий кольоровий сигнал. Взагалі у нас відносно нещодавно був дуже потужний і сильний шторм. І на бровці води я знаю, що треба ходити. І ось же який поспіль сигнал. І насправді дуже багато сигналів, я просто не всі показую. Саме ось так викопав. Саме ось так на бровці після шторму. Ага, десяточка, ні. Опа. Що це? Пуговичка якась, так? Ну да, якась закльопка чи що воно таке. Ось щойно там викопав ту закльопку, а коли її викапував, так металошукач просто відкинув у сторону. Зараз підходжу, дивлюся. Така візуальна знахідка, бачите? Прям біля катушечки. Махати навіть. Ну, я б її точно знайшов теж. Це... Я знаю, що це. Але, на жаль, час її не... А, ні, я думав, що це 2 копійки українські. А це 10 бані. Я вже такі знаходив, бачите, 10 бані 2008 року, це Молдова. Вирішив ось так по бровці вже пройтись, ось там викопав один сигнал, тут другий і ось ще один. На жаль, в мене скубу немає, тож змушений ходити з лопатою. Я не знаю, все собі ніяк не можу купити того скуба. Не знаю, чи гроші жалкую, чи що. Ну, насправді не гроші, тому що якщо купляти скуб, то вже треба купляти гідрокостюмчик, щоб вже шукати у воді, тому що всі, як то кажуть, порядочні люди шукають у воді, бо там більше за все гублять.
Бо там більше за все гублять. А це як гроші. І я все собі кажу, да війна зараз, який скуп. Це ж, блін, ну куди? Ти не знаєш, що буде завтра. Але насправді дуже сильно хочеться походити у воді. Опа, бачу. Що це? Якась алюмінієва шляпа. Опа, опа-на, опа-на, опа-на. А ось і не алюмінієва, а ось і не шляпа. Давайте роздивлятися. Це ладанка якась. Точно образочок. 1830. Срібло. Срібло, здається срібло. Хоча, може, і алюміній. Ну, по вазі вага є. І там щось написано. Польська. Ну, чесно, щось католицьке. Ну, я взагалі не розуміюся на таких речах. Тож, якщо знаєте, підказуйте, ну а що, ну, проб не бачу. Ну, а для мене це перша ювелірочка за сьогодні. Тож, з вас вподобаєчка, вподобаєчка. Так, повернувся на пісочок. До речі, теж дуже часта знахідка. Не знаю, як воно так трапляється, але фурнітура, ну, китайська фурнітура летить дуже сильно. Дуже потужний сигнальчик, заявочка на десяточку. Тут купа людей вже біля мене, ви чуєте, як вони гамонять. До речі, опа, ні, це п'ятірочка, п'ятірочка. До речі, ось чому ще не люблять люди копати на пляжі, тому що тут, ну що, ось такий двіж починається купа питань. І напишіть, до речі, у коментарях, як ви думаєте, яке найпоширеніше питання, коли бачать на пляжі людину з металошукачем? От мені дуже цікаво, що ви напишете, бо я знаю точно відповідь. Так, знайшов чергову двоєчку. Ну, як ми знаємо вже всі давно, що вона з металу, і так як це мій другий вихід з цим пінпойнтером, то я його все ж таки ще тестую у таких бойових польових умовах. Ну, коротше, ловить, все нормально, але давайте по налаштуванням. Я хочу вам просто показати, що тут є, бо я був дуже сильно здивований. Тут є швидкість, тобто можна робити швидкість навіть, бачите, на 8, на 9 пунктів. Швидкість можна робити, це як у повноцінному приладі професійному виставляти чуєчку, точніше, не швидкість, а чуєчку. Далі, ну, вібра, шмібра, ось вона, дискримінація, оце мене дуже сильно цікавило. Оце два тони стоїть, залізо та колір, це просто колір буде звеніти одним. Блін, ну, Bluetooth, фонарик, коротше, здвиг по частотам навіть є. Так, але мене дискрім цікавить. Мене цікавить дискрім, якщо я поставлю залізо вимкнене, чи буде він реагувати на двоєчку? Буде все ж таки реагувати. Ну, я знаю чому, тому що тут є гальвана покриття, це, тобто вона всередині металева, але по краям вона в металевій, ой, в кольоровій такій опльоточці, тому він її бачив. Іди сюди. Не хоче йти. Ти сюди. Ой, яка картина, так? Он.
<laughs> Іди сюди. Не хоче, не хоче. Він зайнятий, тому що тут у нас. Ага. У кого буде смачніша дубка, зараз ми про це дізнаємося. А ну-ка, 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 ну-ка. Так, так, так. Хто кому? Я, до речі, кошатник, але собак люблю. Собак люблю, але не знаю, от чи мав би я собаку вдома, ну мені незручно просто гуляти з нею. Щось мені тут завиднілось, буду говорити тихо, бо тут люди поруч. Зараз. Бачите? Ха-ха-ха-ха. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Що це, що це, що це? Це що, це, що, це, що? Це що таке? Ну, все ж таки мені здається, що це не воно. Чому? Тому що видно, що це якась накладочка була. І вона вон там пази, два пази є, вона звідкись вилетіла з якоїсь сумочки дамської чи що. Коротше, мені здається, що це шмурдячина. Давайте згадаємо стару добру дитячу казку. Дивіться, а тут у нас сиділо три свині. Наф-наф, нуф-нуф і ніф-ніф. Ніф-ніф? <laughs> Чи ні, не ніф-ніф. <laughs> Але три свині це точно. Ось така іржава від пива. Купа сміття. Пьосель. А ти пьосель. А ти пьосель. А ну йди сюди. А ти солоденький такий, прийшов таки до мене, так? Ти бігав за дубкою, але все ж таки прийшов до мене. Солодесенький такий шлячка. Ні, собачки це, ну вони дуже прикольні. Вони, мені здається, відданіші, ніж коти. Ось. Тому що коти від тебе хочуть лише їсти. А ці дивись, вона тебе буде любити. Та собачка, чекати. Все, я пішов, забираю своє сміття і пішов копати далі. До речі, поділіться, будь ласка, хто з якими налаштуваннями ходить з Equinox 900, саме по піску соленому, не по пляжному піску. Тому що мені ось програма Парк 1, Парк 2 з балансом 0, ну вона мені дуже підходить. Ну і зі снайперкою, звичайно. Чуйка навіть у мене, ну 27-28, тобто можу поставити максимально, і я ходжу спокійно. Ну, звичайно, є невеличкі такі потріскування, але мене це цілком влаштовує, навіть біля води. Тобто там, де солоний такий більш і вологий пісок. Ну, поділіться, мені буде дуже цікаво. 35, 37, і ви собі навіть не уявляєте, що там лежить. Ось так пляжик. Дивіться.
Опа, друга ювелірочка. Хрест і знову церковна. Це вже точно срібло. Важкенький. Проб не бачу. А може й не срібло. Ха. А хрести можуть бути алюмінієві? Ну, мені здається, що можуть, звичайно, вони з чого завгодно можуть бути. Ось така знахідочка. Давно я такого не зустрічав, дивіться. Опа, гарячий камінь. Бачите, ось такий. Він як уголь, да? А давайте спробуємо, чи зловить його пін. Мені просто цікаво. Теж, ніфіга ся. Візуальна знахідка. Це, я так розумію, заплатка, так, на матраси, ну або на якісь там гумові вироби фірми Intex. Типу відкрити, приклеїти до пробоїни 30 секунд чи хвилин. Хвилин, здається. І все, і буде готово. Металевий сигнал я копнув. Опа! І це 50 копійок. Так, після 14-го року, ну точніше, 14-й і вище, це були залізні вже всередині, так само як 1 гривня та 2 гривні. І, до речі, 10 копійок вони теж такі після 14-го року, як я помітив, металом віддають. Відгадайте загадку. Маленьке, коричневе, не тоне. Здогадались, що це? Зараз покажу. Ну, звісно, що це керамзит. Це керамзит, він маленький, він коричневенький і він не тонеть. Обійшов, наскільки зміг, цей пляж, а тепер хочу перейти, вітер, не знаю, чутно чи не чутно, ось на той маленький острівець там походити, бо там взагалі одна людина лише. І я там ніколи не ходив, тож чому б ні? Вітерець сьогодні такий непоганий. Ну що, ось я і на цьому пляжику. Зараз розчехляюсь. І вперед! Опа! Який вайб прикольний зранку насправді, я не знаю. Це кайф. Щось у цьому є, але я взагалі не та людина, котра любить просинатися дуже-дуже зранку. І це взагалі не про мене, але щось у цьому точно є. Знову кромка води, щось викопав, дуже дзвеніло. Ось тут воно. Ключ. А, я думав, що ключ. А, до речі, знаєте, що це? Це осколок від ракети. Точно. Це осколок від ракети. Так, сигнальчик був з переливами. Опа-на. Дивіться. Дивіться, що у нас тут. Бачите це? Ось тут.
Це називається сезон в Одесі. <laughs> Знову релігія, третя. Третя? Так, третя. Пів хреста. Дуже закисший, як ми бачимо. Спаси, сохрани. Ну, це вже, я думаю, точно срібло. Ну, важкенький. Ну, не може ж бути, блін, три підряд алюмінієвих, там, я не знаю. Ну, срібло наче. Хоча я не розумію, чому на цих всіх трьох виробах немає проби. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Ну, це точно срібло. Воно таке патина така, наче потемнішало, бачите, як срібло може. Але, на жаль, обламаний. Напікав ось це гурт. О, бляха-муха. Це якийсь пляж радянщини. Дивіться, це що, це 5 чи 3 чи 5? 5 копійок, здається, радянських. Така велика шайба на пляжі. Я думаю, я перший раз іменно саме 5 знаходжу, бо це дуже велика монета. І тут це вже якась четверта чи п'ята поспіль радянщина. Ось на цьому маленькому клаптику. Йолки-палки, що вони тут роблять? Я думав, їх уже всі визбирали. До речі, хотів розказати одну історію цікаву. Нещодавно мій один там знайомий на тому пляжі, де я ходив перший раз, ну сьогодні, спочатку, де я почав ходити, він знайшов Катькін п'ятак, щоб ви розуміли, у воді, правда. Він був затертий, звісно що, тому що, ну, блін, якщо тут радянщина вже затерта, ну, то мідь, але все ж таки, пісок, воно треться все. І він знайшов там Катькін п'ятак, там читалося, вензель було, ну, видно, проглядалося. Тож, чому я дивуюсь, що я тут знаходжу радянщину, якщо тут навіть недалеко ще й царьки знаходять у воді. Знову ж таки, ходжу по кромці води і спіймав дуже такий потужний подвійний сигнал. Ну, звісно, що це може бути ще окрім монет? Таке потужне. Це свинець, свинець. Ось такі снасті викинуло. Ну, звісно, що я зараз це все відірву. У мене батьо рибак, і він таке любить, я йому віддам. Ось тут. Та де ж? Ага, бачу, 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 бачу. Все, поки не втратив. Ось. Так. Ну, так, це ювелірка, але мені здається, біжутерія, тому що бачу окисли.
Бачу окисли, а на золоті їх не має бути. Тож, на жаль, чергова біжутерія. Так, ну що, накопався я сьогодні, вже походив 3 годинки. Я думав, походжу 2, але вийшло походити 3 цілих годинки. Давайте покажу, що мені вдалося знайти за цей час. Ну, звісно, що видно, що вже сезон розпочався, тому що йдуть монетки, монети різні, десяточки, до речі, теж знаходив, просто вже не було сил знімати це все. Ось таку купу різних монет, ось така. Це я все знайшов оце радянщину цю всю на тому пляжі, де я ходив. Це все радянщина в різному стані. Ну, свинець ви бачили. Ну і звісно, що по ювелірочці це те, що в мене сьогодні прямо таке. Турботоп. Це хрести <laughs> та ладанка. Ладанка, мені здається, все ж таки, що вона може бути, ну, не срібна, але не знаю, чи може вона бути алюмінієва, пишіть. Коротше кажучи, ось такий ось в мене результат. Ну і, звісно, тут ще так, трішки шмурдяка різного, ну і ціла купа різних пивних пробок і всього такого все ще тут є, буду викидати. Ну і так як в мене сьогодні був такий другий вихід з моїм новим пінпойнтером Nokta Accu Point, трішки про нього хочу сказати. Ну, по-перше, мені подобається, що тут висока частота і він чіпляє дуже багато мілких цілей. Тобто ще не було такого, щоб металошукач знайшов якусь ціль, так, а він її не знайшов. Ось цей маленький вже металошукач. Він знаходить абсолютно всі цілі, навіть дрібненькі, міленькі. Ну і його різноманітність у використанні того, що тут є і 2 тони, і можна регулювати його чутливість. Ну, тобто прилад такий сучасний, і поки що у мене нема жодних заперечень в його роботі. Він мені дуже-дуже сподобався, як така моя нова обновка. Ну що, ось такий в мене вийшов сьогодні коп. Знайшов я, як на мене, непогано сьогодні. Так, розумію, що останнім часом не сильно часто виходять відео на моєму каналі. Ну, ви самі розумієте. По-перше, зараз стерня всюди, всюди, всюди. Багато де ще посіви є. Але у нас вже, я вже особисто бачив, як починають прибирати поля, тож скоро вже будемо ходити по полям. Хоча б по стерні, бо вже хочеться хоч десь вже полазити. Ось, ну а поки буду інколи, я сподіваюся, що виходити ходити по пляжу, якщо буде така змога. Якщо ні, ну, побачимось вже трішки пізніше. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь мене, дякую, що залишаєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. З вами був Тарас, канал Підземне Сафарі. На зв'язку, побачимось, пока.